Кого ми б сьогодні назвали фарисеєм? Загалом це просто людина, яка дуже добре розбирається в Господньому законі. Але в Євангелії зазвичай він показаний як хтось, хто сліпий, а з другого боку говорить, що він бачить. І ще до того веде інших. Ця сліпота у випадку фарисея не полягає в проблемі із зором, а полягає в тому, що він неспроможний навернутись, він закритий на навернення, тому що він переконаний у тому, що він має доброго духа, а Ісус Христос злого. І так насправді в цьому такому ставленні кожен з нас в якійсь мірі може віднайти самого себе. Тому що буває, що кажемо, наприклад, про чи свого настоятеля, чи шефа на роботі, керівника, чи навіть про своїх друзів. Ну, зокрема, кажемо деколи, що, ну, не знаю, наш настоятель, єпископ, що синод, що папа Франциск, що вони всі блукають, що вони всі помиляються. Чому ж вони не думають так, як я? Чому вони не бачать того, що я бачу? Чому вони просто помиляються? Чому? Таке ставлення маємо. І буває, що це ставлення, воно також якимось чином непомітно навіть деколи, якби переходить, проникає до нашого духовного життя. Це тоді, коли ми починаємо говорити про себе, що ми не є грішними, що ми є в якійсь мірі просто, що ми є досконалі. І ну, кажемо, що ну, просто ми не є, ну, святими, що ми знаємо найкраще, що то, може, Ісус Христос помиляється, а не я. І таким чином ми, власне, закриваємо самих себе на цю благодать навернення, яка є для нас благодаттю, яка, власне, сяє з Христа. Ця благодать, на яку достатньо просто відкрити себе, щоб її отримати. І теж, ну, це є так насправді ця така закритість на навернення.
Така закритість, щоби сказати, власне, про свою, про те, що я слабкий або слабка і можу помилятися, маю на це право. Закритість, щоб це в цьому зізнатися, ну вона таким чином ми просто відкриваємо своє серце, а точніше, ну просто таким чином стукає до нашого серця певен дуже небезпечний гріх, який називається гріхом проти Святого Духа. І так насправді деякі біблісти, власне, пояснюючи цей гріх про Святого Духа, проти Святого Духа, використовують саме цю ситуацію, яку ми чули сьогодні в Євангелії. Тобто закритість на благодать навернення, закритість в такому просто зізнанні, що ну, я грішний, я грішна. Так насправді для Ісуса не є проблемою наш гріх. Ну, в тому плані, що на хресті, сьогодні п'ятниця, ми згадуємо завжди в п'ятницю цю тайну Хреста, Велику П'ятницю. Гріх на хресті був переможений. Ісус Христос переміг кожен з наших гріхів. Він взяв на себе наші слабкості, наші гріхи. Тобто це для нього не є проблемою. Для нього проблемою є, власне, саме ця наша закритість деколи. І тому так важливо, власне, регулярно відвідувати Святу Месу. Зокрема в неділю, але якщо в когось є можливість брати участь впродовж тижня, то теж варто. Чому? Тому що Свята Меса зберігає нас від цього гріха проти Святого Духа. Тому що на початку кожної Святої Меси ми просто зізнаємося перед Богом і перед нашими братами і сестрами, що ми грішні, що кажемо, я згрішив думкою, словом, учинком і недбальством. Ще до того моменту, як ми приймемо причастя, коли приступаємо до вівтаря тіла і крові Ісуса Христа, ми зізнаємося в тому, що так, ми грішні, ми слабкі. Це не є так, що я не потребую Господа. Власне, навпаки, я його дуже потребую. Потребую цієї благодаті, яка сіє з Христа, цієї благодаті навернення. І теж навіть подивіться, що саме перед цим моментом прийняття причастя ми говоримо, що промовляємо ці слова «Я недостойний, щоб ти прийшов до мене, але скажи лише слово. Я недостойний». Тобто я насправді потребую твоєї благодаті, потребую твого навернення. Навіть якщо в мене є якісь там гріхи, про які я не знаю, прошу тебе, покажи мені їх, вкажи мені цю дорогу навернення. Я хочу просто бути переповнений твоєю благодаттю, яку ти мені даєш.
Насправді ми не мусимо боятися наших слабкостей, наших гріхів, тому що наших помилок теж не мусимо боятися, тому що Ісус Христос це все переміг. Він це взяв на себе. І це теж те, що ми боїмося цього всього, то так насправді це є цей страх, фундаментом якого є страх перед смертю. І цей фундаментальний страх, власне, Ісус Христос переміг через своє Воскресіння, що смерть вже не має над нами влади. Тому не мусимо боятися наших помилок, наших слабкостей і гріхів, бо Він цей страх в нас забирає. Ну, але нам треба бути просто відкритими на цю благодать навернення, на цю правду, власне, про це зцілення, яке дає нам Господь. Просто прийняти це. І, ну, щоб, власне, ніхто про нас не сказав. Ми питали на початку, хто є, кого ми б сьогодні назвали фарисеєм. Ну, то, власне, щоб нас так, про нас ніхто так не міг сказати. Амінь.